Катя, Катя загинула, але вона ціла. Як це? Моя дитина ціла, якщо її вбили? Тільки пізніше я збагнула, що від тіла могло нічого не лишитися. Моя Катруся з дитинства мріяла стати лікарем. Усі ляльки були її пацієнтами. Нічого не боялася, все їй було цікаво. Уміла розбирати курку чи качку ще маленькою, а якось із дітьми розрізали жабу, подивилися, що всередині. Батька теля колись побило, то вона й йому уколи колола. Руки трусилися, але вколола. Після закінчення медичного коледжу в Дубні майже рік пропрацювала у сільському фельдшерсько-акушерському пункті. Видно було, що їй цікаво лікувати. Старалася, зайвий раз у книжку глянути не лінувалася. А як вирішила піти на службу у військо, то ми вдвох поплакали, пообнімалися. Щоправда, від контракту з Зе Ес У я відмовляла її як могла. Дитя, не йди, це армія, все по годинах, ти будеш підконтрольна, сама собі не належатимеш. Та вона була непохитною. У двадцять років попрямувала до військкомату, хочу бути військовим медиком.
Якось вона з дівчатами була в зоні бойових дій, і на передовій їх обстрілювали. Кулі свистіли біля голови. Один солдат штовхнув їх в окоп і так урятував. А поранення у бійців там траплялися такі, що вона у крові сковзалася. Я благала більше не підписувати контракт, але вона не послухала. У вересні дві тисячі двадцять першого продовжила ще на рік. Лише заспокоювала мене. «Мамо, я ж медик, зі мною нічого не станеться. Це моє покликання бути на війні, витягувати, рятувати людей у прямому сенсі слова». двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року я востаннє бачилася з донькою. Вона зателефонувала і каже: «Приїдьте, мамо, на Рівненський полігон, забрати речі». Дощик такий моросив, мряка була того дня. Від двадцять четвертого лютого до сьомого березня телефонувала щодня на кілька хвилин. Казала одне й те ж: у мене все добре. Вона знала, що я переживатиму, і зотлію, якщо її не почую. Весь час допитувалася, як вдома. Я не могла зрозуміти, чому. Вона ж приїздила недавно, все бачила. Зрозуміла пізніше. Вона насправді боялася, щоб у нас не робилося такого пекла, як там, біля неї. Не хотіла, щоб ми страждали. На оборону Макарова під Києвом її взяли єдину з дівчат і медиків. Вона зовсім не боялася їхати, бо була бойова, безстрашна і відповідальна. Треба, то треба. Там був страшний бій. Побратими розповідали, що Катя на собі цілий день виносила двохсотих і трьохсотих, зокрема витягла командира взводу. Вона реально безстрашна була. Такий сильний дух у неї.
О двадцять першій тридцять над селом загули літаки. Одна з ракет упала на хату, де був медичний пункт. Катя якраз вийшла у двір. Ймовірно, щоб зателефонувати. Командир роти був усередині. Його витягли з-під завалів. Важко пораненого, але живого. Доньку шукали всю ніч. Наступного ранку під деревом віддалік до чогось принюхувався собака. Кинулися. Катя лежала саме там. У яму від вибуху вліз би комбайн. Ми їздили дивитися. Від хати зосталися драбина і шматочок даху, який вона підпирала. Розумом усвідомлюю, що немає, не побачу, а серце ніби каже: вона служить, от-от приїде додому. Не приймає серце. У мене забрали людину, з якою можна було поговорити про все на світі. Не в кожної матері такі стосунки з донькою. Не всі такі рідні душі, не всі мають такий зв'язок. Маю відчуття, що не стало більшої частини мене, всередині порожньо. Єдиний стимул жити – її слова. Не треба лити сльози, не треба переживати. Вона дуже не любила, коли я плакала. Катерина Ступницька, бойова медикиня чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Герой України. Назавжди двадцять п'ять.